Батьки часто прагнуть замінити почуття та відчуття дитини власними. До трьох років формується задня частина мозку, яка відповідає за здібність приймати зовнішні сигнали. В інтересах же батьків зробити так, щоб думки дитини зосереджувались на власних діях. Автор звертає увагу на важливість вдалої атмосфери. Всім привіт! Ви на каналі CoFamily UA, з вами рубрика «Огляд фільмів та книжок на сімейну тематику». Це означає, що настав час замислитись про виховання дітей. Врешті-решт. Я подумав і прочитав цілих дві книжки, а міг би й одну. Це вже заслуговує на лайк. Ми сьогодні з вами проведемо порівняльний аналіз двох книжок. Бо, знаєте, складно довіряти точці зору одного автора, особливо коли відкриваєш для себе нову тему. А я, соромно зізнатися, хоча вже маю дитину, ще жодної книги на тему конкретно виховання не прочитав. Впевнений, більшість з вас такі ж самі. Але не треба соромитись, ніколи не пізно зайнятися самоосвітою, а в школі нас цьому не вчили. Бо ці знання реально можуть полегшити життя батьків. І вашій дитині ви зробите велику послугу. Порівняємо сьогодні книги Масару Ібукі «Після трьох вже пізно» і друга книга Адель Фабер та Елейн Мозліш «Як говорити, щоб діти нас слухали, як слухати, щоб діти з нами говорили». Подивимось, в яких випадках і кому яка з них більш підійде, чим відрізняється підхід авторів і, звичайно, проаналізуємо основні ідеї. Без спойлерів не обійдеться. Давайте розглянемо першу з них, після трьох вже пізно. Що перше мені спало на думку? Ну, поки що маю лише одну дитину, в мене ще багато часу. Але виявилось, що мова йде не про трьох дітей, а про трирічний вік, що вже змушує поквапитись. В книзі йдеться про важливість раннього виховання, а саме вік до трьох років, яким батьки частіше за все нехтують, в сенсі навчання своєї малечі. Але Масару Ібука наполягає, що саме цей вік є найбільш вдалим для виховання будь-яких здібностей. Якщо говорити про автора книги, він не є фахівцем в цій галузі, натомість Масару – видатний японський інженер, співзасновник компанії Sony. Ось що дивно, тобто мені не до кінця зрозуміло, як автор сам зізнається, що його побудило зайнятися вивченням теми виховання дітей, окрім особистої, бо його власна дитина відставала у розвитку, це занепокоєння бунтом молоді в Японії. І він чомусь впевнено пов'язує протести студентів з недоліками раннього виховання дітей. Саме така суспільна проблема надихнула його дослідити цю тему. Мені це трохи незрозуміло. Що самі думаєте про це, пишіть в коментарях.
Наукове ж обґрунтування важливості перших трьох років в тому, що саме в цей період формується до вісімдесяти відсотків зв'язків між клітинами мозку людини. До трьох років формується задня частина мозку, яка відповідає за здібність приймати зовнішні сигнали, аналізувати їх, створювати образи і запам'ятовувати. А к чотирьом рокам вже зріють лобні долі, які в свою чергу відповідають за соціальну адаптацію. Треба мати на увазі, що ця книга була написана у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, тому ці висновки ще потребують перевірки згідно з сучасною наукою, але звучить переконливо. Саме в перші роки життя дитини необхідно бути з нею і суворою, і ласковою, а коли вона починає розвиватися сама, потрібно поступово навчитися поважати її волю. Не дивлячись на відсутність фахової освіти і наукової практики, Масару Ібука робить багато посилань на інших спеціалістів. Багато з ким з них він особисто консультувався. Тому ідеї, викладені в книзі, в мене особисто не викликали особливих сумнівів. Але все ж таки певна доля скептицизму не завадить, в тому сенсі, що не треба ставити хрест на своїй дитині після трьох років, вчитися ніколи не пізно. Втім, сам автор цього і не заперечує, а лише акцентує на тому, що ранній вік – це час, коли легше за все досягти результатів у навчанні і привчити дитину до дисципліни. З віком багато що можна наздогнати, але це обійдеться набагато більшими зусиллями. Окрім дисципліни і системної освіти, автор звертає увагу на важливість вдалої атмосфери. Найкраще для початку створити гармонійні стосунки між чоловіком та дружиною та приємну атмосферу в домі. Талановиті люди, народжені у бідних сім'ях, де зазвичай багато дітей, домоглися видатних успіхів, зокрема тому, що дитині легше розвинути неординарні здібності та характер, якщо вона росте у будинку, де багато дітей та де завдяки цьому стимулюється розвиток кожного. Хоч книга і невелика, і її цілком можна прочитати за один вечір, в ній ще багато слушних та цікавих порад, які достатньо обґрунтовані. Але мені здалося, що не вистачає практичних уточнень. Тобто не кожну пораду буде зрозуміло, як її практикувати у вашій ситуації. І якраз в наступній книзі акцент зроблено на практичному застосуванні. Книга «Як говорити, щоб діти нас слухали», «Як слухати, щоб діти з нами говорили» в цілому складається з вправ і прикладів, які автори отримали під час групових занять з батьками. Я вважаю це великим плюсом, бо іноді знайдеш в книзі корисні поради, і навіть якщо їх занотуєш, це ще не гарантія, що зможеш застосувати їх на практиці, бо просто не знаєш як. Тут же ми фактично маємо підручник з вправами. Знаю, когось це навпаки відлякає, але вправи врешті-решт можна і пропустити. Що стосується ключової ідеї творіння Адель Фабер і Елейн Мозліш, Вона розкрита в назві. Батькам пропонується вгамувати свої емоції і взаємодіяти з малечою не так, як здається, буде правильно і корисно для дитини, а так, щоб побудувати довірливі стосунки з нею в першу чергу. В той же час це і буде найкорисніше для її розвитку. Коли діти добре почуваються, добре і поводяться. Як допомогти їм, щоб вони почувалися справді добре? Приймати їх почуття. Знаєте, батьки часто прагнуть замінити почуття та відчуття дитини власними, більш правильними, на їх думку, або зручнішими. Наприклад, ви готували їжу, старалися, а малеча каже: несмачно, як це несмачно, спробуй ще, несмачно, не буду їсти, їж, воно корисне і тому подібне. Діти вміють бути впертими, і такою суперечкою нічого не домогтися. Визнаючи почуття дитини, ми робимо їй велику послугу, допомагаючи зіткнутися з внутрішніми переживаннями. А коли дитина має чіткий образ власних переживань, то знайде в собі сили, щоб упоратися з ними. Щодо конфліктів, вдалою ідеєю буде вирішувати їх разом із дитиною. Коли є конфлікт, не потрібно мобілізувати сили один проти одного і переживати, хто буде переможцем, а хто переможним. Треба використати енергію на пошук нових методів вирішення проблеми, котрі беруть до уваги індивідуальні потреби кожного з нас. Часто батьки думають, є точка зору дитини, а є правильна точка зору, і треба її до цієї правильної точки зору схилити. Автори книги радять вирішувати проблеми разом із дитиною, пропонуючи варіанти, які враховують її інтереси теж. Також я виділив би позицію до покарань. Якщо коротко, від покарань будь-яких немає ні допомоги, ні користі. Після того, як дитина була поставлена в кут, позбавлена доступу до комп'ютера, або, не дай Боже, отримала по сідницях, знаю, ви всі так робите, і я теж. В її маленькій головці більше не лишається місця для думок о власній провині, каяті, що треба щось міняти у своїй поведінці. Несподівано, її думки переповнені відчуттям несправедливості і бажанням помститися. В інтересах же батьків зробити так, щоб думки дитини зосереджувались на власних діях, які треба змінити. В книзі докладно описані методи, як досягти такого ефекту. Там все знайдете, бо я не пам'ятаю. Коротше, раджу почитати цю книгу, навіть якщо прослухаєте наспіх у аудіоформаті, якісь практичні ідеї для себе візьмете. А якщо ще й будете виконувати всі вправи, то можете стати справжнім майстром у ділі спілкування з дітьми.
Отже, обидві книги я раджу, але вже обирайте самі, що важливіше. Якщо хочете виховати свою дитину справді успішною і щоб вона не ходила на всілякі там демонстрації, тоді читайте «Після трьох вже пізно». Або якщо хочете полегшити своє батьківське життя і навчитися домовлятися з дітьми, тоді другий варіант для вас. А якщо хочете отримати все це і ще набагато більше, тоді підписуйтесь на CoFamily U A. Чекаю на ваші коментарі під відео. На все добре!